З Вашингтона «Голос Америки», програма «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Відповідальність за недотримання режиму припинення вогню навколо Дебальцевого лежить на сепаратистах та російських військових загонах. Про це заявив посол США в Україні Джефрі Паєт, додавши, що такі агресивні дії зривають заплановане відведення важкого озброєння, як це передбачено мінськими домовленостями від дванадцятого лютого. Українська влада заявляє, що наступ на Дебальцеве руйнує надію на мир і веде до іншого сценарію. За даними Генштабу України, проросійські бойовики за підтримки російської зброї захопили частину Дебальцевого. Є повідомлення про жертви та полонених серед українських військових. Ситуація в Дебальцевому є перевіркою намірів сепаратистів та Росії виконувати режим припинення вогню. Високопосадовці США та Є С тиснуть на Москву, намагаючись зупинити кровопролиття. Таку заяву, перебуваючи у Грузії, зробила помічник державного секретаря США з питань Європи та Євразії Вікторія Нуланд.
We are very concerned about the ongoing violence in Debaltseve.
Ми дуже занепокоєні триваючим насиллям в Дебальцеве, тим, що сепаратисти та росіяни, які їх підтримують, все ще не дали доступ О Б С Є, тим, що немає ніякого припинення вогню.
We are very concerned that the separatists and the Russians who support them have not yet allowed the O S C E access to Debaltseve.
Ми закликаємо негайно зупинити насилля, негайно допустити спостерігачів О Б С Є.
There is yet no ceasefire there. We have called for an immediate halt to hostilities there, immediate access to the O S C E.
Ми вважаємо, що це перевірка того, чи сепаратисти та Росія мають намір виконувати угоду.
And we do think that this is a test of whether uh, the separatists in Russia are committed to this agreement.
Дебальцеве має бути повноцінною частиною домовленості про припинення вогню та відведення важкого озброєння. І це має статися негайно, до того, як пролилося ще більше крові.
Debaltseve needs to be fully part of the ceasefire and fully part of the withdrawal of heavy weapons, and it needs to happen more blood is spilled.
Ми працюємо з нашими європейськими колегами. Я думаю, ви вже бачили, що вчора відбулося багато телефонних дзвінків від високопосадовців, які тиснуть на сепаратистів, тиснуть на Росію, аби дати доступ О Б С Є і припинити кровопролиття в Дебальцевому.
We, we are uh, increase, we are working with our European colleagues, and I, I think you saw there were a number of senior level phone calls yesterday to put pressure on the separatists.
На цей час тиск Заходу на Москву є в першу чергу політичним та економічним і не передбачає прямої військової допомоги. Такий висновок можна зробити з сьогоднішньої заяви речниці Держдепу Джен Сакі. У нашій адміністрації вважають, що опосередкована війна США з Росією не є в інтересах ні України, ні міжнародної спільноти, сказала посадовець. Члени Ради безпеки О О Н висловили занепокоєння триваючим військовим протистоянням навколо Дебальцевого і закликали усі сторони припинити бойові дії, надати доступ на територію міста О Б С Є, а також закликали обидві сторони гуманно поводитися з полоненими.
Раніше лідери і топ-дипломати США та країн Є С заявляли, що у разі зриву перемир'я на Путіна будуть чекати нові санкції та ще більша ізоляція. Господар ж Кремля з усіх сил демонструє, що ізоляція йому не загрожує. Він прибув в Угорщину для підписання нової газової угоди між Москвою та Будапештом. Утім, самі угорці зустріли російського гостя багатотисячною демонстрацією протесту. Продовжує Ірина Матвійчук.
Завдання Володимира Путіна у Будапешті – продовжити мультимільярдний контракт російського газового монополіста «Газпрому» з урядом Угорщини.
A most kétezer-tizenötben kifutó gázszerződés helyett tudnánk kötni új szerződést, amely figyelembe veszi azt is, hogy nekünk gázra van szükségünk, de nem tudjuk, hogy hogyan fog alakulni közép és hosszú távon az olaj és a gázára, tehát egy rugalmas megállapodást szeretnénk.
Ми хотіли б замінити нинішній контракт, термін дії якого закінчується в дві тисячі п'ятнадцятому році, на новий, але ми не знаємо, як будуть розвиватися ціни на газ та нафту у середній та довгій перспективі, тож сподіваємося на гнучку угоду.
Угорщина є членом Євросоюзу і НАТО. Утім, нинішнє керівництво країни на чолі з прем'єром Віктором Орбаном у Є С називають одним з найбільш проросійських. Глава угорського уряду неодноразово називав Путіна своїм політичним взірцем і виступає проти запровадження міжнародних санкцій щодо російської економіки. Більше того, минулого року в обхід європейських партнерів Угорщина взяла у Росії десятимільярдний кредит на добудову атомної електростанції «Пакш», таким чином потрапивши у ще більшу залежність від Москви. Володимир Путін зі свого боку шукає в обличчі угорського уряду європейського союзника. Він спробує заручитись угорською підтримкою на відновлення будівництва газопроводу «Південний потік» з Росії до Європи по дну Чорного моря в обхід України. Майже вісімдесят відсотків газу в Угорщину надходить з Росії, і енергетична залежність Будапешта від Москви стане основним козиром Путіна на переговорах. З іншого боку, на прем'єра Орбана тиснуть звичайні угорці, тисячі яких вийшли з протестом проти зближення з Росією та не бажають бачити у Будапешті російського президента.
We said no.
Ми сказали ні царизму у вісімдесят дев'ятому році, ми сказали ні диктатурі, і ми змінили нашу систему, ми зробили перехід, і зараз ми вільна нація. Ми хочемо самі ухвалювати рішення без будь-якого впливу з боку антидемократичного правителя, яким є Путін.
За словами угорських правозахисників, непрозорі умови угорсько-російських договорів роблять економіку Угорщини залежною від Росії.
Én nem szeretnék.
Я не хочу, щоб у нас був російський атомний реактор «Пакш» чи довготривалий газовий контракт, про який домовляються наші лідери з тим, хто воює з Україною.
За словами політичних оглядачів, уряд Віктора Орбана грає у небезпечну гру, балансуючи між Євросоюзом та Росією.
On the Hungarian side, as far as I understand, they very well understood that they will need a strong justification why they have to
Угорська сторона, наскільки я бачу, розуміє, що їм треба сильне виправдання, чому вони повинні прийняти Путіна в Угорщині.
Схоже, що обидві країни потребують двостороннього газового контракту. Це правда, що дія попередньої угоди спливає цього року, але виникає питання, чи повинно це робитись на рівні президентів та прем'єр-міністрів.
Напередодні візиту президента Росії до Угорщини помічник Володимира Путіна Юрій Ушаков заявив, що Москва готова до взаємовигідної газової співпраці з Будапештом і що під час візиту Путіна до Угорщини сторони планують підписати п'ять угод щодо співпраці. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Протягом наступних трьох днів у Білому домі Барак Обама радитиметься з експертами, керівниками правоохоронних органів та релігійними лідерами з усього світу про те, як протидіяти хвилі екстремізму, що останнім часом охопила світ. Детальніше про завдання Вашингтонського саміту з протидії екстремізму у сюжеті Олександра Яневського.
Січневі терористичні атаки у Парижі посилили занепокоєння американського президента. Барак Обама вирішив провести саміт, проведення якого давно назрівало. Мета зустрічі – віднайти першопричини, які спонукають молодь до екстремізму, та знайти шляхи зупинити молодих людей від приєднання до терористичних угруповань на зразок Ісламської держави. Сам Обама бачить першу причину у релігійній нетерпимості.
Один з найкращих способів протистояти ненависницьким ідеологіям, які намагаються радикалізувати людей і спонукають до насильницького екстремізму, наш власний приклад. Приклад різноманітного та толерантного суспільства, яке вітає внесок усіх людей, людей усіх віросповідань.
Цей відеоролик з Ютубу, викладений Ф Б Р, демонструє бойовика ІДІЛу, який говорить англійською мовою з відчутним північноамериканським акцентом. Це викликає занепокоєння урядовців С Ш А, які бояться, що молодь, відкинута суспільством, вразлива для вербування. Поліція Лос-Анджелеса вдало бореться з бандитизмом та радикалізацією молоді через інформаційно-роз'яснювальну роботу. Досвід поліцейських може стати моделлю на шляху до викорінення проблеми. Правоохоронці також запрошені взяти участь у майбутній дискусії.
There are communities in this country where
У нас є регіони, де правоохоронні органи успішно працюють з представниками різних громад, включно з мусульманськими, щоб протидіяти радикалізації молодих людей. Саміт стане форумом, де президент зможе обговорити зусилля з лідерами громад та правоохоронних органів з усієї країни, щоб вони могли поділитися своїм досвідом.
Тим часом критики вважають, що тема саміту настільки загальна, а проблема настільки складна, що буде вкрай важко розробити програму, яка запобігатиме екстремізму.
I think
Важливо зосередитися на кількох речах. Я вважаю, що учасники саміту повинні переконатися, що вони звертають достатньо уваги на механізми та причини, чому люди беруть участь саме в ісламському екстремізмі, а не в екстремізмі загалом. Але це добрий перший крок. Можливо, згодом вони зберуться знову обговорити саме ісламський екстремізм.
Саміт з протидії екстремізму перший у своєму роді, і уряд США покладає на нього чимало надій. Олександр Яневський, Голос Америки.
Збройний конфлікт чи війна навіть після закінчення ще довго нагадують про себе. Значний відсоток людей, повертаючись із зони бойових дій, страждає на посттравматичний стресовий розлад або Пе Те Ес Ер. Проявляється він у соціальній відчудженості, алкоголізмі, самогубствах. Якщо його не лікувати, Пе Те Ес Ер здатен зробити людину непрацездатною, позбавити можливості нормально функціонувати у суспільстві. Посттравматичний стресовий розлад сьогодні загрожує принаймні п'ятнадцяти відсоткам українців, кажуть американські фахівці. Але в Україні цю хворобу лікують неадекватно. Замість терапії людей відправляють у психлікарні або додому без жодної допомоги. Олексій Кузьменко говорив із спеціалістами у США та Україні про те, яку допомогу держава та лікарі мусять надавати військовим і біженцям із зони конфлікту, щоб подолати стресовий розлад. Подробиці у сюжеті.
Солдат став свідком смерті товариша. На очах у матері загинула дитина. Ті, хто вижив, винуватять себе, що не врятували, що самі лишилися живі. Стрес стає постійним, свідомість заповнюють гнітючі думки, далі думки про самогубство. Це можлива картина переростання стресу у Пе Те Ес Ер – посттравматичний стресовий розлад. Головні групи ризику – військові, цивільні під обстрілами, біженці, жертви тортур. Ті, кого в Україні з кожним днем більше. Марта Пивоваренко, психолог і організатор волонтерського руху, каже, лише у Львівській обласній психіатричній лікарні зараз сто шістнадцять військових. У лікарнях не дають потрібну допомогу, а накачують препаратами. Ще стрес можуть просто не діагностувати, тоді хворих людей повертають на фронт.
Звичайно, що це усугубляє їхній стан, збільшує ймовірність, що вони загинуть в бою, та? І збільшує ризики для їхніх колег, з якими вони воюють, але вже поводять себе недостатньо адекватно.
Потрібну допомогу отримує меншість. Марта Пивоваренко оцінює кількість спеціалістів, підготовлених для роботи з попередженням Пе Те Ес Ер, у тисячу. Це достатньо для десяти відсотків тих, хто потребує допомоги. Лише держава в силах створити повноцінну систему роботи з постраждалими. Якою вона має бути, знає Патріція Ватсон з Національного центру Пе Те Ес Ер у США. Доктор каже, ефективна робота з Пе Те Ес Ер в армії США почалася з усвідомлення. На полі бою стрес – це правило, а не виняток.
When You're a combat, When you're in combat, you are going to have stress reactions.
Програма першої антистресової допомоги базується на тому, що кожного дня військовий у зоні бойових дій перебуває в одному зі стресових станів, які для зручності позначають кольорами.
So from leadership on down, leadership started saying, listen, we expect that you will have green being that you're fine and red being that you're really having a lot of trouble.
Для того, щоб триматись у зеленому полі, кожному солдату необхідні кілька речей: відчуття безпеки, впевненість, що його заспокоять, якщо він цього потребуватиме.
The, the reason they wanted to have it on a continuum is to acknowledge that people go in and out of those zones, from green to yellow to orange to red, uh, and to normalize that and say, listen, you all at any given day are gonna be in one of these zones, right?
Наступна потреба – це емоційний зв'язок із бойовими товаришами, родиною. Далі відчуття здатності нормально виконувати свою роботу. Нарешті кожному солдату необхідна впевненість у собі та важливості своєї місії.
Let's now support each other with what we call stress.
Наступні щаблі роботи з військовими за межами поля бою. Психолог Мігель Робертс займається постстресовими розладами у медичному центрі Міністерства у справах ветеранів. Центр один із ста п'ятдесяти двох у США.
The V A, uh, jointly with the
Останні десять років Міністерство у справах ветеранів провело колосальну роботу з підготовки незалежних постачальників медичних послуг для надання ветеранам тих видів терапії, які Міноборони та Міністерство у справах ветеранів визнали найефективнішими. Наші методи допомагають полегшити симптоми Пе Те Ес Ер і навіть зменшити їх до рівня, коли розлад більше не діагностується.
В Україні ситуація інша, держава не має навіть протоколу роботи з Пе Те Ес Ер. Війна йде, стрес – лише одна із сотень важких проблем України. Волонтери це розуміють, тому працюють не чекаючи.
Приємно вас всіх бачити.
Ось так по скайп лікарі зі США навчають українців працювати з Пе Те Ес Ер. Під час подібної сесії знання отримають майже триста лікарів у п'ятнадцяти областях. Паралельно з цим працюють з державою над розробкою повноцінної системи. Марта Пивоваренко каже, щоб охопити усі групи ризику, знадобляться чотири потужні реабілітаційні центри. Поки нема жодного, але є впевненість.
Ми бачимо, що вони при всьому їхньому небажанні ці кроки будуть робити. Тому що є тиск суспільства, і, зокрема, волонтерських організацій, і є тиск Заходу.
Чи дасть тиск результати, покаже час. Поки ж Патріція Ватсон дає пораду, яка ще може стати в нагоді багатьом українцям.
You're, you're likely to have a situation where ten to fifty percent of your population is affected in, in one way or another.
Нам вдалося встановити, що краще захищені від стресу ті, хто має широке коло спілкування, практикує якусь духовність, сповідає життєву філософію, яка допомагає упорядкувати хаос навколо, побачити щось за межами кризи та кличе допомагати іншим.
In fact, everyone is affected. But when I say affected, I mean they're more likely to have P T S D or, or P T S D-like symptoms. And so
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.